Отже, це, мабуть, лотерея, так?
Винагорода за вхід та виклик системи вперше.
Я чую твій голос, відколи я тут. Скажи мені, хто ти є насправді?
Я покажу тобі себе. Привіт, містере. Я твоя система.
Чому ти мене так називаєш? Хто ти такий?
Це твоє ім'я, чи не так? Ти що, тупенька, да? Я щойно сказав тобі, що я твоя система. Чому ти знову мене запитуєш, хто я?
Цей малий дуже грубий. Дозволь мені перефразувати, що таке система, як я можу нею користуватися, тобто користуватися тобою.
М, як би вам це пояснити, містере? Можливо, ви зрозумієте це так. Я інструмент застосування мода твоєї душі, який дозволить тобі вступити в цей світ культивації. Цей мод допоможе тобі оволодіти світом ефіру і панувати в ньому, бути непереможною.
А, зрозуміла. Ти прям як GameShark або Nexus. Прям якась імбочіт-система.
З земної точки зору, я гадаю, що це непогано, але й не зовсім вірно. Хоча забудь про це, ви, люди, занадто тупі, щоб зрозуміти такі речі. Так, я мод, Skyrim мод, якщо цей світ Skyrim. Напевно, я інструмент для допомоги, ну я так думаю.
Круто, це неймовірно. То як щодо лотереї, не думаю, що в Скайрімі є лотерея. І що я отримаю? Знову якусь фігню.
Це моя винагорода тобі, моя господиня. Чим сильнішою ти стаєш, тим сильніше Стаю я. Давай думати про це, як про взаємну вигоду. Це моя інвестиція колишній тиранічній богині Сходу в Аргос Онлайн.
А, це гра, в яку я грала. Ось чому ти мене так називаєш. Я була досить крутим лідером гільдії, чи не так? І що ж я отримаю за це?
Я не знаю. Легендарні речі. Хіба ти не найкращий П В П гравець в цій грі? Ти повинна знати основи. Пояснюю ще раз. Є білі, сині, фіолетові, помаранчеві і нарешті червоні предмети. Вони відображають силу речей. Як білий – це звичайний, а червоний – це міфічний. Ти можеш отримати один з цих червоних предметів за допомогою лотереї. Або ти можеш синтезувати дві помаранчеві речі в одну червону. Це не так вже й складно, колишня землянко. Я не розумію, навіщо колишньому напівпрофесіоналу таке пояснення.
Чудово, я так розумію, що ніхто і ніколи не казав тобі, що твоя манера поведінки є дратівливою.
То ти хочеш мене побити? Можеш спробувати, колишня землянка.
Так і хочеться дати йому копняка. Пф, забудь про це, я просто ігноруватиму його. Спочатку лотерея. Мені ніколи в неї не щастило. Ех, що може бути гірше? А? Що? Що це таке?
Вітаємо з отриманням помаранчевого товару. Ви отримаєте спрей проти вовків, який має необмежене використання. Ефекти описані вище. Перевірте і переконайтеся самі.
Він виглядає як звичайний перцовий балончик, але на ньому написано, що він може засліпити будь-кого на п'ять хвилин. Гадаю, я б змогла навіть використати це на тих культиваторах, вірно ж? Це дійсно круто.
Найкраще в цьому те, що вона ігнорує базу вирощування людей. Навіть безсмертний буде вражений. Я хочу спробувати це на цьому курдуплику.
Ти геть здуріла? Так чи інакше ти повинна вкласти духовну силу, щоб використовувати спрей.
Тихіше, плавуча штуковина, хіба не можна вже й помріяти?
Ти що, вже забула? Ти тепер теж культиватор. Тільки не кажи мені, що не знаєш, як використовувати духовну ци.
О, точно! Я ж вивчила нову техніку. Я забула, як вона називається, наче юнь-лінь. І як же мені його використовувати?
Ти безнадійна, чи не так? У тебе зараз немає ци. Спробуй поглинати ци, що оточує тебе.
Поглинати ци?
Перестань багато думати. Просто зроби те, що підказує твоя пам'ять. Відчуй ци навколо себе і направ її у своє тіло.
Як добре, які приємні відчуття! То це ци, вона рухається навколо мене. Тепер я її відчуваю. Вау, тепло! Мені це вдалося.